Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами готуємось до ен ем те. Сьогодні вже п'ятий день нашого тижня інтенсивної математики, вірніше інтенсивної алгебри, і ми з вами повторюємо текстові задачі. Я знаю, що то є проблема. Я знаю, що велика кількість учнів ненавидить розв'язувати задачі. Я бачу ваші коментарі, і просто мені через це дуже сумно. Задачі, я впевнена, на іспиті будуть нескладні, тому що ну, ми обмежені за часом. Велика задача, великий текст, його прочитати, розв'язати. Я не можу гарантувати, я не складаю варіанти. Але ну, щось таке відчуваю, і тому зараз ті задачі, які покажу, як на мене, найбільш актуальні. Поїхали! В кошику лежать кульки двох видів – жовті та блакитні. Яке з наведених чисел може бути кількістю кульок у кошику, якщо блакитних кульок у два рази більше, ніж жовтих? Блакитні, жовті і блакитних у два рази більше. Отже, жовтих у два рази менше. Я завжди, коли пояснюю задачі, я кажу, якщо вони невідомі обидва значення, то за х приймайте менше. Тобто жовтих менше, тоді блакитних у два більше, це буде два ікс. Це дуже корисний підхід. На два більше, згадайте, це додати два, у два більше, це помножити на два. Менше х, тоді більше два ікс. І знаю, чому з задачами важко. Хто в молодшій школі не опанував ази, той не потягне задачі більш складні. Це дуже легка задача. Що нас питають? Яке з наведених чисел може бути кількістю кульок у кошику? Тобто загальна кількість кульок у кошику, два ікс додати х, це буде три ікс. Усього три ікс. Що тоді? Це типова задача, дуже-дуже типова. Це, ця кількість має ділитися на три. І тепер серед тих значень швиденько шукаємо те, що ділиться на три. Тут невеликі числа, тут двозначні, двадцять чотири ділиться на три, обираємо правильну відповідь. Якщо у нас будуть, наприклад, значення там сто двадцять три, триста двадцять чотири, щось інше, то порахуйте суму цифр. Суму цифр, згадайте, це ознака подільності на три. Якщо сума ділиться на три, тоді і усе число буде ділитися на три. І тут задача може бути записана по-іншому. Наприклад, відноситься як два до одного. Може бути по-різному подана, але найчастіше питання йде про загальну кількість. Це не обов'язково, що така задача трапиться у вас на іспиті. Ні, але траплялося і дуже часто. Тому звертаю вашу увагу. І пропоную такого типу задачі так само розглянути разом зі мною в тестах сторінки Instagram. Так, один тип задач розглянули. Підемо далі.
Наступна задача – задача на відсотки. З тридцяти учнів класу двадцять чотири складатимуть ен ем те, а інші готуються до іспитів за кордоном і не будуть вступати до українських вишів. Який відсоток учнів класу буде брати участь у національному тестуванні? Цю задачу я складала в тому навчальному році, і вона є в тестах наших ен ем те двадцять двадцять два, і вона залишилася актуальною для цього навчального року. Я прошу вас, задача на відсотки дуже простенька, розв'яжіть це самостійно, а потім перевірте разом зі мною. Це задача, є такі три типи задач на знаходження, скільки відсотків складає одне число від іншого. І ми будемо знаходити, скільки відсотків складають двадцять чотири учні. Я тут пишу х або знак питання, а от весь клас тридцять учнів – це сто відсотків. І завжди, якщо ми порівнюємо з класом, от дивіться тут, з класом, учнів класу, усього класу, от те, з чим порівнюємо, оце є сто відсотків. Дуже часто плутаються. Читайте уважно умову задачі. Ну, тепер пропорція, це дуже легко. Добуток, пам'ятаєте, крайніх дорівнює добутку середніх, х дорівнює, що там буде? Х дорівнює двадцять чотири помножити на сто і поділити на тридцять. Але ще є така штука, як правило <laughs> розв'язування таких задач. От я по цього всього не писала. І відразу б знайшла відношення двадцять чотири до тридцяти і потім помножила на сто. Це одне й те саме. Хтось бачить частини числа, і це дуже класно, якщо ви бачите, наприклад, що тридцять мінус двадцять чотири – шість, шість – це п'ята частина усього числа, а п'ята частина – це двадцять відсотків, двадцять не складатимуть, тоді вісімдесят складають. Це кожен має право рахувати по-своєму, як йому особли-, особисто подобається. Знаю, що пропорція – найпоширеніший спосіб розв'язування таких задач. Головне, не робіть цього на калькуляторі, дуже прошу. І так, що можна зробити? двадцять чотири і тридцять можна скоротити, поділивши, наприклад, на, на скільки? На шість. В чисельнику буде чотири, в знаменнику буде п'ять. сто можна поділити на п'ять, буде двадцять. чотири помножити на двадцять, я зараз навіть не розписую, буде вісімдесят відсотків. І оце саме правильна відповідь. Впевнена, якщо ви розв'язували в інший спосіб, у вас так само вийшло. Задачі на відсотки, зверніть увагу. Є три типи. Це відсоток від числа, скільки відсотків від якогось числа ми знаходимо. Да? Навпаки, якщо декілька відсотків це А, і нам потрібно знайти усе число, а саме тут, в цій задачі, ми знаходили, скільки відсотків складає одне число від іншого, ну, звичайно, у відсотках. Три типи задач, три простенькі правила, пропорція на усі випадки життя так само вам підійде. Ну, все, задача розв'язана. Звичайно, вона може бути більш складною. Може бути, готуйтеся.
Підемо далі. Наступна задача під номером три. Відразу кажу. Задачу будемо розглядати як математичну задачу. Задачу я складала в тому навчальному році ен ем те двадцять двадцять два, це узагальнюючий тест з алгебри, я взяла її звідти. Такі задачі в нас зустрічалися раніше на іспитах. Вони були про, мені здається, фабрику, яка солодощі випускає, можливо, десь про яйця ще щось. У мене задача про байрактари. Яке життя, такі задачі. Я дуже прошу вас поставитися до неї не скептично, критично. Я простий вчитель, жінка, яка ні разу не займалася дослідженням виготовлення байрактарів, але я хочу, так хочу, щоб це все швидше закінчилось і, ну, можливо, мої думки всі саме в цій темі, і тому така задача. Поїхали. Дві однакові автоматичні лінії виготовляють вісім байрактарів за чотири тижні. Установіть відповідність між запитанням та правильною відповіддю. Давайте запишемо короткий запис. Дві лінії, вісім байрактарів, чотири тижні. От я, дивіться, пишу таким чином. Дві лінії, вісім байрактарів, чотири тижні. Ви можете по-своєму робити. І вже самостійно опрацьовуйте. Скільки байрактарів виготовить одна лінія за тиждень? І от я зараз пишу так. Одна лінія. Мені відразу потрібно за один тиждень визначити. І в мене питання, скільки байрактарів, тому я тут ставлю знак питання, можна ікс, кому як завгодно. Хто вміє відразу, той молодець. Я буду розповідати, щоб усім було поступово зрозуміло. Це в мене перше питання. Поїхали. Дивіться, дві лінії, вісім байрактарів, чотири тижні. Я зараз порахую, скільки одна лінія байрактарів за чотири тижні виготовить. Одна лінія за чотири тижні байрактарів, звісно, виготовить удвічі менше, ніж дві. Тобто вісім навпіл буде чотири байрактари. Розумієте? А тепер тижнів у мене отут чотири, а мені треба за один, тобто тижнів у чотири менше. Значить, і байрактарів буде у чотири менше. Тобто одна лінія за один тиждень, я вже готова відповідати на питання, один байрактар. От саме одиничка тут буде правильною відповіддю. Я впевнена, що більшість з вас могли це обчислити набагато швидше. Друге, пояснюю, щоб усі зрозуміли. Далі, скільки тижнів двом лініям потрібно для виготовлення шістнадцяти байрактарів? У мене мова про дві лінії, я пишу лінії під лініями, шістнадцять байрактарів і ставлю отут тепер знак питання. Мене цікавлять тижні. Так, дві лінії, вісім байрактарів, чотири тижні. Оце в нас умова. А шістнадцять байрактарів аналізую. Так, лінії залишились тими самими, а байрактарів кількість збільшилася удвічі. Отже, і кількість тижнів потрібно збільшити удвічі. Це в нас Пряма залежність. Хто пам'ятає, шостий клас, тема пропорції, чотири на два, я пишу вісім тижнів. Пряма залежність. Більше байрактарів, більше тижнів. Так само більше ліній, більше тижнів. Буває залежність обернена, будьте уважними. Отже, відповідь на питання, скільки тижнів питали? вісім тижнів. Оце ми саме знайшли, і відповідь тут де буде правильна, я її обираю. Скільки таких ліній, третє питання, потрібно для виготовлення чотирьох байрактарів за тиждень? От я пишу чотири байрактари, один тиждень, а лінії знак питання. Поїхали! Я можу піти до початкової умови, а можу вже подивитися, що мені таке цікавеньке в мене є. От я знаю, що одна лінія за чотири тижні виготовляє чотири байрактара, або можна оцім, оцим співвідношенням скористатися. Отже, якщо я хочу, щоб тижнів було у чотири рази менше, тепер слідкуйте, обернена залежність, то ліній мені потрібно взяти у чотири рази більше. Розумієте це? Тобто, щоб у мене тут залишилося чотири байрактари за тиждень, то ліній кількість я маю збільшити у чотири рази. чотири лінії. Ну, можливо, не дуже зрозуміло пояснила. Погляньте, от дивіться, отут одна лінія, один байрактар за один тиждень. Значить, щоб у мене було чотири байрактари, то я маю просто кількість ліній збільшити у чотири рази. Так розповідаю, але все одно, знаєте, у кожного свій спосіб сприйняття матеріалу. Хтось дивиться відразу зрозумів, комусь потрібно більше часу, а хтось, можливо, і ніколи не зрозуміє. Тому я стараюся, наскільки це виходить, не знаю. Потренуйтеся з такими задачами. Ну, сказати, що задача на відповідність буде текстовою, я не впевнена. Але дуже корисна штука. От одне питання, одне з питань це може бути текстова задача і на вибір однієї правильної відповіді. Тобто таке може статися. Звичайно, в нас ще є задачі з короткою відповіддю. В своїх тестах ен ем те двадцять двадцять два я додавала такі задачі, і ви розв'язували багато задач ЗНО минулих років. І якщо у вас виникали питання, то я вас зараз повертаю на каналі МАТЕМАТИЧКА. Є розбіри усіх задач ЗНО минулих років, повністю усіх. І буде в підбірочці е, окремий із задачами. А ще на сайті МАТЕМАТИЧКА в нас навіть окремий курс є про розв'язування текстових задач. Дуже багато їх видів. Тому я не планую за це маленьке відео навчити вас розв'язувати усі задачі, і, мабуть, вже зараз запізно. Ваша мета вже не концентруватися на одній темі, а робити так, щоб усі теми у вас були розглянуті, навіть якщо на посередньому рівні, але усе маєте зробити, щоб не було нерозглянутих тем взагалі. До зустрічі! Готуємося до наступного дня тижня інтенсивної математики.